Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нові удари по Хмельницькому пізно вночі для окупантів. Це, на жаль, тепер основна ціль – авіабаза Старокостянтинова. Ідея агресора атакувати аеродроми, щоб знищити українську бойову авіацію, виявилася доволі сумнівною, кажуть експерти, з якими спілкувалися BBC Україна. З початку війни українські літаки після сигналу тривоги відразу злітають у повітря. Для Росії основна ціль – це саме літаки, але влучити в них вони не можуть. Росіяни б'ють по порожньому аеродрому. Якщо приземлитися на нього неможливо, то літаки сідають на іншому. Пояснив BBC Україна дослідник авіації, історик і військовий аналітик Михайло Жирохов. Речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону відзначав мобільність українських льотчиків і велику кількість запасних аеродромів. Авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів на території держави, тому ворог не вдасться так просто знищити нашу авіацію, сказав він. Останнім часом РФ зосередила увагу на аеродромі в Старокостянтинові Хмельницької області, по якому б'є дронами, крилатими та аеробалістичними ракетами. Наполегливість в атаках саме на цю авіабазу нелогічна і незрозуміла, вважає Жирохов. Вразити українські бомбардувальники Су-24, носії далекобійних ракет Storm Shadow або знищити запаси ракет такими ударами, на його думку, майже неможливо. Щоправда, зазначає Жирохов, далеко не всі українські аеродроми підходять для бомбардувальників Су-24. Вони також не можуть сідати на автомобільні траси, як деякі інші військові літаки. Їм потрібна більша злітно-посадкова смуга, ніж, наприклад, Міг-29 чи Су-27, які можуть базуватися навіть на відріз автодоріг. Су-24 більш важка машина, їм потрібні спеціалізовані умови, додав експерт. У повітряних силах прекрасно знають про бажання Росії знищити військові літаки в Україні, а тому авіацію роззосередили, казав Юрій Ігнат 26 червня після чергового удару по Старокостянтинову. За словами речника, літаки ховають, після чого авіатори продовжують виконувати завдання, здійснюючи щодня десятки бойових вильотів. Останній потужний удар по авіабазі у Хмельницькій області стався 5-6 серпня. У Старокостянтинівській громаді вибуховою хвилею пошкоджено декілька приватних житлових будинків, вибито вікна в закладі культури, приміщенні автовокзалу та в комерційному приміщенні. Під час ліквідації наслідків атаки загинув рятувальник. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що рашисти продовжують виготовляти десятки ракет різних типів щотижня. На скору руку завжди буде десь кривіше, але не треба робити ілюзії, що у них там щось закінчується. Вони, рашисти, продовжують виготовляти десятки ракет різних типів там щотижня. І скільки вони можуть виготовляти, скільки ми їх отримуємо в себе на території, тому треба все ж таки посилювати нашу ППО, робити все для того, щоб якомога ефективніше відбивати ці повітряні напади.
Це залежить напряму від поставок озброєнь нашими партнерами різних типів, сказав Ігнат. Речник повітряних сил ЗСУ зазначив те, скільки ракет у ворога там залишилося, повідомляло ГУР. Нещодавно наше про ту кількість. Я думаю, що треба краще спитатися у них. Вони краще знають і мають відомості, але те, що є дефіцит, це очевидно, тому що було б більше, стріляли більше, більше б завдавали ударів. Вони, рашисти, мають дрони, мають можливість змінити їх дронами іранськими, тероризувати країну цим, мають керовані авіабомби. Ну, не мають, вони теж їх виготовляють посилено. Це звичайна бомба авіаційна фугасна 500 кілограм. До неї дочіпляють крила, блок управління GPS-навігатором, і вони йдуть до своєї цілі. На щастя, недалеко вони можуть залетіти від лінії бойового зіткнення, тобто 20 кілометрів приблизно, максимальна дальність 70 кілометрів, розповів Ігнат. Речник сказав, вони підлітають до лінії бойового зіткнення чи до кордону на 50 кілометрів, підлетять ближче, можуть бути збиті. У нас комплекси можуть діставати. Таким чином вони, окупанти, випускають, розганяються на велику швидкість понад 1000 кілометрів за годину і скидають бомбу. Бомба за інерцією летить, розкриває крила і планує до своєї цілі. Оте планування плюс GPS-навігація, вона керується, може залітати на глиб там 25 і трохи більше кілометрів від лінії бойового зіткнення чи державного кордону, де наші ракети «Грім-2» у великій кількості, можна тільки здогадатися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.